Зайшов в лісок, зустрічають нас гості лісові. Одна саламандра, а тут ще газде одна була. Де вона сиділа? А де газде лізе? Плямиста саламандра занесена в Червону книгу України. Як ви видите, друзі, все всіяно грибами, скрізь цілий ліс. Лиш білих що ж не видко. Якісь одні автопоганки, паутинники, ще якісь гриби, мухомори. Ну, видко, цей ліс уже тут грибниці сі поселили самі такі, без білих. І так, пройшовши кавальчик такий трошки по лісі, знайшов я газде першого білого. Хм. Або хтось був, або не був, бо то я пішов вже трошки пізно, в десятій годині в ліс. Вчора ми цілий день дрова кололи, а далі саламандра. Кололи, складали в нас ще отава полих були, то коротше до ночі замітували, то ще дощ. Та й таке то, друзі. Та й таке то воно осіннє життя. Зараз ще треба буде яблука збирати. Блін, такої роботи, що. Ай. Всім привіт. Сьогодні ми в грибах. Шукаємо тільки білі, бо всі інакші вже надоїли. Вже їх є купа коло хати, я пішов трошки далі в ліс. Іменно по білі. Все, шукаємо білих. А де? Недалеко таки від цього. Першого знайшов від другого. Файний грибочок. Кладемо у кошель. Вийшов трохи на полянку. Тут є білий грибочок далі. Ну, такі не дуже пишні, аж прям файні грибочки, якісь поїдені. Але які є. Що ти, дружок? А, взяв пірата з собою ще. Бігав тут десь. Будемо з ним ходити шукати, давно вже з ним в гриби не ходили. Привітайся, пірат, ну то що ти? М, Немає коли. А який прикол далі. В одних з попередніх відео я показував, що я знаходив е, березіка, що разом з білим росте. А це козарик разом з білим. То інтересні випадки. Ну, я ще таких не, не, не попадалося мені, щоб я такого видів, а то березяк разом з білим ріс. Ще реально таке було.
Стрів я де далі білячка. Стало вони трохи рідше се попадати. Мені. Не знаю, як вам, але мені що ж починають трохи рідше се попадати. Я знайшов за цей час лише п'ять грибочків. Вже ходжу у лісі десь тут години пів. Трошки підійшов вище того, що там знайшов. Зустрів. О, а це вже файний. Це вже файний такий легінник. О, краса. На фоні лісу взагалі файно так виглядає. Ну це вже радує, такі ви грибочки були всі. Попуцатики. Це би було файно. А зараз, друзі, невеличка рекламка. Мало хто з вас знає, що у нас є садиба Плай у Верховині, де ми приймаємо гостей. Зараз вже осінь і туристичний сезон трохи притихає. Хто цього літа так і не відпочив і хоче це зробити, не все втрачено. Посилання на нашу садибу Плай буде в описі під відео для ознайомлення. Забронювати файну кімнату можна, просто подзвонивши на номер моєї мами, який ви бачите зараз на екрані. Частину зароблених коштів відправимо на Зе Се У. Йо, у нас ще можна файно відмітити день народження, як бачите, або корпоратив на тридцять осіб. Деталі питайте у мами. Ще раз йо. А де ходжу, ходжу лісом, та ще находжу по пару отаких маленьких білих. Ну, значить, що ще не ростуть маленькі. Але що ж їх дуже мало. Що ж їх дуже мало. Багато нема. Грибів не наберемо, то хоч полюбуємося красою. А де пірат мене навів на гриба. Дивлюся, біжить згори. Повернув голову сюди. Мов, чоловіче. А тут отакий гриб. Файний. Вау! Ну це дійсно гриб. Файний. О. Ну це файний. Йо. Я все хотів, друзі, вам ще таке показати. Я все ходжу лісами та й знаходжу отакі файні ягідки. На смак. Солодкі такі. Я їв та ще не отруївся. Думаю, що добрі. А ну відмічайте хвилину, на якій зараз відео, і І так, щоб, може хтось знає, хтось підкаже, що тут за ягоди, бо я навіть не знаю. Хочу, друзі, вам сказати, обов'язково на цей канал підписуйтесь, щоб пізнавати щось нове, цікаве з культури різних народів. Це тепер зараз такий час, що треба це підтримувати. Так що підписуйтесь, лайкуйте та й разом зі мною кайфуйте. Йо. Бо я знаю, що багато людей дивиться без підписки. Так що треба виправляти ситуацію. <clears throat> Лиш я вам сказав, би ви це підписували. І зразу тут отакий мені гриб сістрів. Ні один, вижу, там ще є. Значить, це таке щось є в цьому, так що треба реально, аби ви підписувалися. Це такі тут грибочки все попали. Дивіться, опа. Отакі. О, це вже ці два грибочки, то й вже якусь кошику файніше. Серед моху. Ходив я лісом, ще находив, друзі, по пару грибочків, але якісь такі дуже файні не були. А тут мені се попав отакий. Ну то я думаю, що такого прям мус показати. Фух. Красавчик. Оді. <laughs> Поза деревом се сховав. Знизу йшов, не видів, йшов зверха, глипнув вниз, а тут щепочка така файна була. Ну вже файно. Супер. Просто собі отако серед стежки виріс. Видко, тут особо таке ніхто не ходив, або просто сюди не зайшов. Ну, файно. Ага. Під смирічку. О, який файний. Твердий. Яблуко. Така, значить, ситуація. Йду я тако до гори. І тут боковим зором що ж замітив. Що ж замітив таке файне. Ох, який гриб. О, я вам кажу. Файно. А тут далі ще є один. Ходи сюди. О, тут вже трошки ще один був зігнив. Кра, клас, клас, клас.
Знову файний оцей просто бочечка грибочок попуцатенький. Закриваємо грибничку. І шукаємо тут далі. Тут файний такий горбичок. Я трошки лише клав камеру на зарядку. Було розрядилось. Та й за той час ще знайшов трошки грибочків. Так і за камера заряджала, зараз покажу вже кілька в кошику. Ну, кілько я вже грибочків знайшов, повний кошечок. Попадалися файні такі грибочки, находив. О, краса. Краса. О, вже закижело трохи мені. Так, єс, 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 єс. Що я се радую, єскаю. А де чого? Тут який файний гриб. Файний, шикарний, а тут далі. Ех, не достану я. Достав. О, ще один. Два зачетні грибочка. У нам комплект. Уже буде пов- повний. По-любому. А ну. Що у нас тут? Та в нас вже все зараз тут висипається, вже треба кошик перекладати. Фу. Неділя сьогодні. Не думав, що я таки попаду на гриби файні. Бо то я думав, то вже з грибарі, певно, все позбирали. Але ні, щось нема, грибарів не зустрічаються. А де я там кошик лишив, думаю, тако піду ще трошки нижче си подивлю. А то є грибочки. А то не один, вижу, там ще є, а який. Пишний такий парасолька прям. А тут ще є. Вроді. Йо. Гриб. А де? Отак. Ага. Отак ще. Файно. Треба ще тут сидіти. Іду ще пройдуся, може ні, ще там. Може ще є, бо це ж гриби на мене напали. Не знаю, що за діла такі файні. Опа, опа. Далі стяжка. І на стяжці дикий гриб уже виріс. Явно хтось ні, хто тут не ходило, багато людей, що не ходило. А там ще є гриб. Файно. Уже в мене в кошик сіні місце, вже випадати зараз будуть, я вже взяв кульок, мушу брати. Вийшов я вже на таке файне поле, дивіться. Яка краса вже. І тут зразу такі кілька мухоморів. Осінь вже золота. Ага. Такі під смереку коло плоту росте. Собі. Не біда собі, так йому тут файно.
Файно. Кульочок його. Подоймався я вже, друзі, додому вийти з долини файними такими псіночками. І також ще замітив такий тут файний. Дивіться, який гриб. О, файний гриб. Але там ще є, я вижу, що дивіться. Це ще якийсь більший, блін, вже старий трохи. Ну, блін, червивий. Корінь ще добрий, беру. Їх. Ладно, нема вже що там брати. Не успів я трохи. Прийшов би скорше, були б такі файні гриби. Що ну. Ну, ова. А? А ну вам ще по традиції понюхати, правда файно пахне? Йо. Йдемо ми в хаті. Ішов уже додому по дорозі. Я ще думаю, дай такий в лісочок заскочу один, ще там може на просік якийсь грибочок. А де таки знайшов. Я вже вертався. А такі коло дороги тут. Ех, файно. Прийшов я вже додому. Хочу зважити, кілько знайшов грибів. Так, нулі. Походу самі білі. Два. Два сімсот. Два сімсот. Дві кілі сімсот. А ну тут. П'ять шістсот. П'ять п'ятсот, п'ять шістсот. Кошик має якраз п'ятсот, може шістсот грам, то якраз сім з половиною кілограм грибів знайшов приблизно. Файний, друзі, видався похід. Як для цього часу сім з половиною кілограм грибів знайти взагалі супер. Так що ставте лайки, підписуйтеся на канал, ждіть нових файних відео. І підтримуйте україномовний, гуцульськомовний контент. Йо, до зустрічі. Ну і бережіть себе і нашу рідну Україну, звичайно. Йо, слава Україні!